Справді очевидний, ну, корупційний скандал, звільнення двох міністрів, підозри щодо решти міністрів. Просто не знають виходу, от і все. Тому що той вихід, який пропонується частиною громадянського суспільства, справді очевидний, ну, корупційний скандал, звільнення двох міністрів, підозри щодо решти міністрів, оприлюднення частини плівок НАБУ і САП, і очікування оприлюднення ще плівок, незрозумілий псевдонім Алі Баба, хоча насправді всі прекрасно розуміють, <clears throat> яка персона криється за цим псевдонімом. І, безумовно, ну, події в парламенті це віддзеркалюють. І, на превеликий жаль, ми стали свідком дуже різкого погіршення становища України <clears throat> на фоні російсько-української війни. І, звичайно, що ця політична вже криза, це вже політична криза, буде спроба використати її зовнішніми силами на шкоду України. І я неодноразово висловлювався на тему, що чим швидше українське політичне керівництво, в першу чергу президент, зуміє знайти більш-менш адекватний вихід з цієї політичної кризи, тим швидше Україна зможе повернути собі необхідну стійкість і на лінії фронту, і на міжнародній арені. Ну, поки що ситуація хитається. 2 тижні оцього корупційного скандалу, а саме 2 тижні вже минає, показують, що президент швидше за все не знайшов для себе виходу, ну і по великому рахунку тягне час. І вчорашнє засідання фракції, наскільки я можу зрозуміти, ну, фракції «Слуга народу» за участі президента, також не привело до якихось кардинальних, не скажу, радикальних рішень. Тобто все висить.
Тарасе, от ти говорив, що важливо, щоб ця криза розв'язалася швидше. Натомість, знову ж таки, як вже помітно, що Банкова свідомо затягує це розв'язання цієї кризи, щоб виграти час. Отже, що вони виграють і що вони програють? Чи верніше, що програємо ми?
Ну, я не думаю, що ця Банкова свідомо щось затягує. Вони просто не знають виходу, от і все. Тому що той вихід, який пропонується частиною громадянського суспільства і, до речі, який підтримується вже частиною урядової фракції «Слуга народу», переформатування коаліції, переформатування уряду, його заміна на інший уряд, відставка Єрмака, вона поки що не знаходить готовності у Зеленського. Тобто це не є свідоме затягування, це є затягування часу, але воно відбувається тому, що, ну, знаєте, збіглося, що називається, три в одному. <clears throat> Наступ російських військ на фронті, і ми, на превеликий жаль, посуваємося назад. Капітулянські пропозиції Сполучених Штатів Америки, як завершити війну односторонніми поступками, плюс корупційний скандал. І от три в одному збіглися, і то все навалилося на Зеленського. Крім того, є момент чисто людський, персональний. В корупційному скандалі замішаний його особистий друг і бізнес-партнер, який втік в Ізраїль, там чи куди він втік, невідомо куди він втік. І ця плита привалила Зеленського. І він хоче трошки потягнути час, щоб зорієнтуватися і щоб знайти якийсь вихід для себе. І тому от вчорашнє засідання фракції, воно фактично нічим і не закінчилося. Наскільки я можу судити, там...
Добре, а це, Тарас, а оце затягування часу, воно щось зміняє чи воно погіршує ситуацію навпаки?
Ну, він шукає вихід. Він шукає вихід, і він думає, що ще день, два, три, чотири йому дадуть якесь просвітлення. З моєї точки зору, то не є зовсім правильна лінія поведінки. <clears throat> Я думаю, що якраз при збігу таких надзвичайних негативних обставин, в яких опинилася українська влада і українська держава, до речі, це не тільки влада, треба діяти швидко і радикально. І з моєї точки зору, треба було визнати відсутність монобільшості в парламенті, дати вказівку Арахамії, він там голова їхньої фракції, зібрати підписи на підтвердження, хто себе вважає членами фракції «Слуга народу». Ну і їх, напевно, там менше 200 набереться. Оголосити про відсутність монобільшості, почати переговори з іншими фракціями про створення нової коаліції. На вибір, з ким хочете. Хочете з «Європейською солідарністю», з «Батьківщиною» і з «Голосом», ведіть переговори з ними. Не хочете з цими опозиційними силами вести переговори, домовтеся з депутатськими фракціями, там «Довіра», «За майбутнє», ну, з бізнесовими цими об'єднаннями. Створіть нову більшість. На основі нової більшості стабілізуйте парламент і переформатуйте уряд. Кращим виходом, з моєї точки зору, було би створення уряду професіоналів-технократів, які не є політичними ставлениками. Ну і, звичайно, треба прибирати Єрмака. І це треба було робити швидко. Зеленський, на жаль, пішов поки що йде не цим шляхом. Він поки що тримає паузу.
І по-людськи я його можу зрозуміти, тому що він, напевно, зараз більше думає не про це, а про те, як втримати лінію фронту і як відбитися від пропозицій Віткофа, Дмитрієва, оцих відомих 28 пунктів, які там, чесно кажучи, в смітник треба викинути, ну, але ж він не може викинути їх в смітник, він мусить якось реагувати. І він оцю проблему внутрішньополітичну поки що ставить на третє місце, ну, мабуть, вірячи в свій геній, вирулити з будь-якої складної ситуації. Не треба довго чекати. З моєї точки зору, ну, день, два, три – це ще не критично, але якщо президент затягне цю ситуацію, то він потім з нею не справиться і з нею не вийде.
Тобто ця неділя – це є критичний момент. Ну, якщо так рахувати, 2-3 дні.
Ну, не знаю, я так умовно кажу, 2, 3, 4 дні чи тиждень. Я би сказав от свого досвіду, діяти треба швидко. Наскільки швидко? Ну, це кожний політик рішає по-своєму. Ну, от я би вирішив це по-своєму. Зеленський це, мабуть, якось по-своєму вирішить. Ну, не треба просто затягувати. Треба розв'язати, розрубати цей Гордіїв вузол. І чим швидше він зробить, тим краще. І для нього особисто, і для країни. В даному випадку ми ж не можемо відокремити Зеленського як президента від України. Його крах буде крахом і України. І він повинен зараз діяти швидко, рубаючи оці всі корупційні нарости, рятуючи не тільки себе, а в даному випадку рятуючи і Україну.
Тарасе, тобто оце співпадіння внутрішньої кризи і зовнішньої, це, здається, вперше в нашій історії, чи вже таке було? Чи можемо проводити паралелі, скажімо, з 14-м роком, з Революцією Гідності, з Помаранчевою революцією? Чи це зовсім, ну,
Це не раз, ні, це не раз бувало, і я можу сказати, так завжди є. Так завжди, в самий непідходящий момент на вас звалюється проблема за проблемою. От якийсь такий парадокс є історії, парадокс життя нашого, якщо хочете. Коли ви вчасно не розв'язуєте одну проблему, відкладаючи її на потім, до неї додається друга проблема, потім третя, потім всі вони валяться на вас, як сніжний ком. І таке в українській історії вже не раз бувало. І досвід української новітньої історії підтверджує, чим довше влада розв'язує такі проблеми, тим гірше для самої влади.
тобто, якщо одночасно зараз у нас звалилася внутрішня і зовнішня проблема, що є першочергово?
Ну, вирішити внутрішню проблему, звичайно. Без вирішення внутрішньої політичної кризи ви не зможете добре розв'язувати ні ситуацію на лінії фронту, стабілізувавши її, <clears throat> ні відбивати зовнішні спроби. В даному випадку спроби Віткофа і Дмитрієва, оцей скоординований російсько-американський план поставити Україну на коліна і заставити капітулювати. Ви повинні зміцнити ситуацію в себе вдома, всередині. І з цієї точки зору заявити назовні: я вирішив свої внутрішні проблеми, корупціонери покарані, коаліція створена, уряд переформатований, все це, що було, про що ви тут мені розказували, все в минулому. Тепер говоримо з вами про зовнішню політику. Тому на першому місці є розв'язання політичної кризи, внутрішньої політичної кризи в Україні. Це головне завдання для Зеленського. І розв'язувати її треба на протязі найближчих днів, якщо він хоче втримати країну в керованості, ну і себе як легітимного президента.
Дивись, а от цей варіант, чи ти розглядаєш якісь паралелі з Віктором Януковичем в даній ситуації, чи ні? Тому що Янукович теж боявся.
Ні,
Немає.
таких паралелей нема і близько. І близько. Зеленський як президент організував оборону країни від російської агресії. А Янукович здавав Україну з першого дня свого президентства. В результаті втік під тиском революції. Ну це взагалі, ну воно це на різних полюсах знаходиться. Порівняння Зеленського і Януковича, та не підігруємо російській пропаганді і Путіну в цьому питанні.
Якщо говорити про ситуацію у фракції «Слуга народу», тобто як вона зараз виглядає, в якому співвідношенні, чи зараз відомо, там, скажімо, 1 до 1, там 1 до 2 за вихід, чи ну, це питання є, так мовити, ну, відкрите.
Ну, мені це достеменно невідомо. Я не контактую з депутатами від цієї фракції. З того, що я розумію, там є певний розкол внутрішній. Як вони діляться, пів на пів чи в якихось інших пропорціях, я не знаю. Але думаю, що там є прихильники, які вважають, що треба триматися Зеленського Єрмака до кінця і розказувати про існування монобільшості, тобто залишити все як є. І є більш відповідальні депутати, які розуміють, що монобільшості немає, що Єрмак тягне і президента, і країну на дно, і які готові до створення нових форматів в парламенті і в уряді. І тому я вважаю, що, ну, по своєму досвіду хочу сказати, що єдина розумна пропозиція – це зробити повторний перепис фракції на підтвердження.
Хто вважає себе членом фракції «Слуга народу», виступає за створення нової коаліції в парламенті і переформатування уряду. От під цим документом треба зібрати підписи, і ми будемо знати, яка кількість «Слуги народу» за зміни в країні і у владі, а яка хоче залишити все як є. Це є зона відповідальності народних депутатів України, які обрані по списку і від імені партії «Слуга народу». Оце є зона їхньої відповідальності.
Тарасе, якщо Зеленський не наважиться ні на які дії, а що тоді може бути? Тобто, який сценарій почне розгортатися і чим це небезпечно?
Ну, ситуація буде тільки погіршуватися і для нього, і для країни. Тому що в парламенті буде тупік, уряд в значній степені буде паралізований, антикорупційні органи будуть продовжувати розслідування, і ми будемо свідками нових плівок, а зовнішні сили будуть все більше і більше нас нагинати. І в кінцевому підсумку можуть нагнути на капітуляцію. Ось який буде наслідок неприйняття рішень.
А якщо говорити про ситуацію в опозиції, як вона виглядає? Вона є монолітною чи не монолітною, чи вона здатна запропонувати якийсь порядок денний? Новий?
Ну, звичайно, що ми не маємо монолітної опозиції. Ми маємо ті три фракції, які себе вважають ідеологічними, хоча так не є. Європейська солідарність, там «Голос», залишки «Голосу» і «Батьківщина» Тимошенко. Це є одна ситуація. Є ситуативні фракції, які утворилися навколо бізнес-інтересів. Там, «За майбутнє» Ігоря Палиці, там «Довіра», ну і є залишки ОПЗЖ, яких ми не беремо до рахунку. Ну, це зона відповідальності цих розрізнених сил. Хто готовий в тій ситуації, яка склалася, коли є неможливі вибори, піти на переформатування коаліції, взяти на себе відповідальність за державу і створити уряд, який би не був їхніми ставлениками, а доручити уряд професіоналам, технократам і дати уряду необхідну самостійність в здійсненні його політики. Ну, якщо українська політична еліта, обрана в 2019 році, виявиться нездатною до жодного з тих кроків, оце вам і початок руїни. Оце і є крах української держави. Приблизно такий, який у нас стався в 1917, 18 і 19 роках. Ну, значить, за 100 років ми нічому не навчилися.
Тарасе, ну, на твою думку, за твоїми спостереженнями, ця опозиція здатна зараз об'єднатися? Чи тут кожна фракція, кожна група буде тягнути, ну, на свою користь все-таки?
Ну, я думаю, що є така здатність. Я думаю, що така здатність є створювати коаліцію, тільки треба подивитися, чи є така здатність у самого Зеленського. Менша здатність є створити уряд професіоналів-технократів. Ну що ж, значить буде якийсь гібридний уряд, де частина міністрів може бути професіонали незалежні з репутацією, частина буде політичними ставлениками. Ну, не знаю, наскільки це буде ліпше чи гірше, але це буде принаймні інституційний крок. Тобто виходити з кризи треба інституційно. Якщо в парламенті нема більшості, її треба створити. Вона може бути тільки коаліційна, це треба зробити з якихось фракцій, з яких вони самі це мають вирішити. Ми не повинні за них гадати. А пізніше треба створити, згідно Конституції, похідний від парламентської більшості уряд. Які там будуть міністри, це мене не цікавить. Це є зона відповідальності цих депутатів, яких обрали до українського парламенту. А зона відповідальності Зеленського якомога швидше здійснити всі ці кроки. Оце і називається відповідальність політичної еліти. Ім'я збереження самої себе і країни. Так вперед з піснями. Чого ми чекаємо?
Тарасе, тут все в значній мірі впирається в роль Андрія Єрмака, який, ну, дуже часто персонально керує процесами навколо Володимира Зеленського, але його, ну, манера – це є закритість і ручне управління. В чому є проблема Єрмака?
Ну, з моєї точки зору, його треба прибирати. Однак Зеленський швидше за все психологічно не готовий це зараз робити. Мабуть, йому сильно розходиться мати такого чоловіка при собі, який, мабуть, йому багато що робить з точки зору комфорту. Стиль Єрмака – це є брутальний, нахабний, пострадянський стиль наказового з матюками керівництва. Коли він викликає всіх, кого йому треба, включаючи міністрів чи депутатів до себе в кабінет чи в адміністрацію, і в незаконний усний спосіб дає їм ті чи інші вказівки. Це не передбачено Конституцією, щоб глава адміністрації президента, патронатної служби, не маючи повноважень, отак управляв урядом і так управляв парламентською більшістю. Цей стиль показав і завів Україну в тупік. І оцей носія цього стилю треба прибрати.
От і все. Зеленський на сьогодні, як я розумію, не готовий. Станом на цей день, коли ми говоримо і записуємо це інтерв'ю, він не готовий піти на такий крок. Це, з моєї точки зору, є помилка. Но її можна виправити.
Тарас, а в чому є причина такої залежності Зеленського? Ну, деколи це порівнюють з тренером і спортсменом. Ну, наприклад, я такої залежності не бачу в Кличка від якогось його, ну, нема. В Зеленського це є, хоча він не був спортсменом. Ну, в чому є причина?
Не знаю, я не працівник адміністрації президента Зеленського. Я не знаю, в чому це залежить. Але такі самі позиції займав Балога при Ющенкові, Табачник при Кучмі, можу назвати при Януковичу таких самих людей. Вони виконують, очевидно, дуже багато брудних, негарних, негласних функцій, які не можуть виконувати, президент не може виконувати публічно. От, наприклад, нагинати депутатів на голосування. Хто це має робити? Ну, наприклад, викликати міністрів і заставляти їх робити те, що потрібно конкретно адміністрації президента, а не те, що пише закон. Ну, наприклад, організовувати хабарні схеми. Хто це має робити? От вам і залежність. І така система управління переслідує Україну всі 35 років незалежності. Це не є винахід Зеленського. Це все було при усіх президентах за винятком Кравчука.
Добре, от які сценарії зараз є можливі, так якщо підсумувати?
Ну, я сказав сценарій. Ну, переформатування більшості і створення уряду. Вигнання Єрмака. Все. От три простих кроки. І про це ми вже кілька разів говорили в цій програмі.
На твою думку, чи є в Україні шанс вийти з цієї кризи без масштабних політичних втрат?
Ну, є шанс. Втрати будуть за будь-якої обставини. Чим довше Зеленський буде тягнути з прийняттям рішення, тим більше будуть втрати. Чим швидше він справиться з подібними викликами, ну, тим меншими будуть втрати. І от в даному випадку от він має ці кроки зробити. Ми не повинні за нього гадати. Ми не є радники Зеленського. Ми не працюємо в його адміністрації.
Угу.
Ми як люди незалежні від влади і від нього, в даному випадку я запропонував три простих кроки.
Переформатування <clears throat> і створення нової більшості в парламенті, усунення Єрмака з посади глави адміністрації президента і створення нового уряду, ну краще не як політичного уряду чи ідеологічного, а як уряду професіоналів-технократів і надання цьому уряду права самостійно керувати виконавчою владою в Україні, як то написано в нашій Конституції. Це мій погляд на то, як треба вийти з кризи. А який...
Є запис.
Угу. Добре.
Добренько.
Все, давай.
Дякую.
Вставляй. Вставляй, я в себе поставлю.
Добре.
Давай.
Щасливо.
Угу.